Консультування з питань нездорового харчування та низького рівня фізичної активності. Нездорове харчування та гіподинамія є одними з найбільш розповсюджених поведінкових факторів ризику розвитку хронічних хвороб. Майже шістдесят відсотків українців мають надмірну вагу, а кожен четвертий – ожиріння. Дві третини українців не споживають денну рекомендовану кількість овочів та фруктів. Добове споживання солі перевищує допустиму норму у два з половиною рази. Важливо приділити кілька хвилин для того, щоб поговорити з клієнтом, який має надмірну вагу або ожиріння, про його раціон харчування та рівень фізичних навантажень. Одним із важливих кроків консультування клієнта є розрахунок індексу маси тіла та вимірювання окружності талії. Пам'ятайте, внесені до медичної документації дані щодо цих показників є індикатором якості наданої вами медичної допомоги. Як в умовах обмеженого часу допомогти клієнту з надмірною вагою чи ожирінням? Скористайтеся коротким покроковим алгоритмом розмови з клієнтом, щоб скоригувати його раціон та рівень фізичних навантажень. Алгоритм розмови з клієнтом, який має надмірну вагу чи ожиріння, передбачає п'ять простих кроків. Запитайте клієнта про те, скільки овочів та фруктів він споживає щодня, скільки споживає солі та цукру, напівфабрикатів, чи їсть фастфуд, чи п'є солодкі напої, чи вживає молочні та цільнозернові продукти. Запитайте вашого клієнта про те, чи має він фізичні навантаження протягом дня та тижня, якої інтенсивності ці навантаження. Акцентуйте увагу не лише на заняттях спортом, але й на рутинній активності, як то піші прогулянки чи їзда на велосипеді. На основі інформації, отриманої від клієнта, надайте інформацію щодо принципів здорового харчування. Покажіть клієнту, як виглядає тарілка здорового харчування. Розкажіть про максимальні рівні споживання солі та цукру на добу, про рекомендовані дози фруктів і овочів. Поговоріть з клієнтом про рекомендоване фізичне навантаження. Поясніть, що таке фізичні навантаження помірної та високої інтенсивності.
Запитайте клієнта про те, чи він готовий змінити свій спосіб життя, чи готовий включити до свого раціону більш корисні харчові продукти, чи готовий стати фізично активнішим. Якщо клієнт не готовий або не впевнений, з ним потрібно провести розширену консультацію для того, аби детально пояснити усі ризики у випадку, якщо нічого не змінювати, та переваги від зміни способу життя на більш здоровий. Наступним кроком розмови з клієнтом має стати розробка цілей та плану змін способу його життя. Почніть із встановлення цілей та пошуку мотивації. Наприклад, можна встановити мету худнути на два-три кілограми на місяць. Якщо ви вже пояснили клієнту усі ризики, пов'язані з надмірною вагою, то гарною мотивацією може бути збереження здоров'я. Однак кожен пацієнт має знати власну мотивацію. Наприклад, це може бути покращення зовнішнього вигляду, збільшення витривалості для певних видів роботи тощо. Також проговоріть, що саме потрібно змінити в раціоні харчування, якого рівня фізичних навантажень варто дотримуватися. При розмові давайте більше ініціативи клієнту, стимулюйте його ідеї щодо майбутніх змін. Це допоможе йому дотримуватися плану. Якщо клієнт прийшов на прийом з кимось із родичів, залучіть їх також до розмови. Наприклад, ви консультуєте чоловіка, який прийшов на прийом разом з дружиною, яка закуповує продукти та готує їжу. Якщо ви проговорите зміни раціону за участі дружини, результат може бути кращим. Якщо у вас є інформаційні матеріали, які можуть допомогти клієнту, надайте їх йому. Заплануйте наступний візит клієнта чи скеруйте за потреби до профільного спеціаліста. Наприклад, можна порадити консультацію дієтолога або порекомендувати звернутися до спортивного тренера. Під час наступного візиту запитайте щодо успіхів та викликів, з якими стикнувся клієнт, та привітайте позитивні зміни. Наголосіть, що для змін потрібен час, тому варто запастися терпінням, але за умови дотримання розробленого плану зміни обов'язково будуть. Якщо під час кроку три звірте, на ваші запитання щодо готовності до змін клієнт відповів, що він не готовий або не впевнений, варто скористатися підходом Frames.
Підхід Фреймс передбачає здійснення декількох кроків. Надання зворотного зв'язку, зважаючи на ту інформацію, яку надав клієнт. Підвищення відповідальності клієнта, тобто потрібно підкреслити, що пацієнт відповідальний за зміни. Надання поради, тобто підтримки, необхідної для змін. Розробка варіантів дій, що передбачає пропонування клієнту альтернативних можливостей, якими він може скористатися. Емпатія з боку лікаря та підвищення самоефективності. Ви маєте показати, що розумієте проблему пацієнта та зацікавлені у її розв'язанні. Також варто підбадьорити клієнта та додати впевненості у можливості змін. Розглянемо принципи застосування кожного із цих кроків. Зворотний зв'язок має бути релевантний та персоніфікований, ґрунтуватися на інформації, отриманій від клієнта, результатах його обстеження та скринінгу. Наприклад, ви можете сформулювати інформацію таким чином. Результати огляду свідчать, що ви маєте зайву вагу. Це може спричинити надмірне навантаження на ваше серце, суглоби та стати причиною розвитку цукрового діабету другого типу. Які думки у вас з цього приводу? При обстеженні ми виявили у вас предіабет. Це добре, що ви вирішили обстежитись, враховуючи історію захворювань вашої сім'ї. Зараз вам не потрібно вживати ліки, проте корисним може стати збільшення рівня фізичних навантажень. На вашу думку, яким чином це можна зробити? Під час розмови з клієнтом він має визнати власну відповідальність за своє здоров'я та майбутні перспективи. Для того, щоб сформувати у клієнта цю відповідальність, ви можете скористатися такими фразами. Чи цікавить вас результат огляду? Чи хочете дізнатися результати? Ви маєте вирішити самі, що робити з тією інформацією, яку я вам зараз надаю. Чи бентежать вас результати обстеження? Надайте клієнту пораду або поради щодо того, як змінити спосіб життя на більш здоровий. Ваше завдання – показати, що усе здійсненно і не потребуватиме від клієнта надзусиль. Також пам'ятайте, що поради, які ви надаєте клієнту, мають бути чіткими та зрозумілими. Наприклад, розумію, що вам складно відмовитися від тістечок, але чому б не спробувати замінити їх на фруктово-горіхові перекуси? Ви могли б збільшити фізичну активність шляхом піших прогулянок на роботу та додому.
Ви могли б виділити трохи часу ввечері, щоб приготувати їжу, яку зможете взяти на роботу завтра. Приготування овочевого салату точно не займе багато вашого часу. Запропонуйте клієнтові альтернативу нездоровому харчуванню чи довгим періодам сидіння на роботі. Наприклад, одному моєму пацієнтові дуже допомогло відео з тренером по фізкультурі, де він показує вправи для перерви. Тепер весь офіс влаштовує кілька активних перерв під час роботи. До речі, це допомагає покращити самопочуття та підвищити продуктивність. Я розумію, як складно щось змінювати у власних звичках, проте ви могли б спробувати замість додавання цукру до кави пити її з невеликим шматочком чорного гіркого шоколаду. Враховуючи вашу ситуацію, з дієтологом можна зв'язатися онлайн за допомогою планшета. Також ось за цим ку ар-кодом ви знайдете сайт з корисною інформацією. Емпатія включає прийняття, неупередженість, намагання зрозуміти думку клієнта та уникнення навішування ярликів. Корисно спонукати клієнтів до висловлення впевненості у власних силах, оскільки вони зазвичай вірять тому, що самі говорять. Наприклад, «Розумію, що вам неприємно говорити про це. Бачу, що вам важко говорити про це. Я дуже вдячний, що ви продовжуєте цю розмову. Я бачу, що ви насправді сильна людина. Ви вже зробили перший крок і можете собою пишатися. Ви говорите, що вам було важко, але ви все ж таки робили фізичні вправи та змінили свій раціон. Дивіться, ваги також говорять, що ви молодець, мінус два кілограми за два тижні. А тепер подивимося, як таке консультування здійснювати на практиці. Наш клієнт – жінка сорока п'яти років, страждає на артеріальну гіпертензію. Звернулась за рецептом на ліки від тиску за програмою «Доступні ліки». При огляді виявлено індекс маси тіла двадцять вісім і чотири кілограми на метр квадратний, окружність талії дев'яносто сантиметрів. Працює в кол-центрі.
Олена Павлівно, ми розібралися з вашим рецептом на ліки від гіпертензії, однак у мене залишилось ще одне питання. Під час огляду я виявила, що у вас є певні відхилення від норми вашої маси тіла. Чи хотіли б ви це обговорити?
А що саме не так? Ви хочете сказати, що я товста?
Ні, наразі ви маєте надмірну масу тіла, та й показник окружності вашої талії теж дещо підвищений, поки це не критично, проте свідчить про невідповідність між витратами та споживаннями ваших калорій. Таке буває, коли є низький рівень фізичної активності, а також неправильно харчуємося. Що ви думаєте з приводу цього?
Е, Ну, м, останнім часом я бачу по одягу, що набрала кілька кілограм, але м, це ж не критично.
Маю попередити вас, що надмірна маса тіла може погіршити наш контроль над артеріальним тиском, а також це сприяє додатковому навантаженню на суглоби, є фактором ризику розвитку цукрового діабету. Я хотіла б, щоб ви уникнули цих проблем. Розкажіть, будь ласка, як виглядає ваш раціон щоденного харчування і скільки часу ви віддаєте на фізичну активність?
М, Останній рік я на новій роботі, е, вона сидяча, я постійно біля монітору, дуже багато дзвінків, і я навіть не можу відходити для того, щоб активно рухатись.
Угу. Угу. Добре вас зрозумію. А як щодо раціону?
Ну, як? Снідати я не встигаю, е, немає часу на це.
Угу. Угу.
Е, На роботі ну, філіжанка смачної кави з чимось солоденьким, е, щоб протриматися до вечора, а вже повноцінно я харчуюся ввечері з сім'єю.
Угу. Вам складно все встигнути, нервова робота, постійні контакти з людьми.
Звичайно, ну ці люди іноді взагалі нічого не розуміють, повторюєш, повторюєш.
Так, але про себе теж не варто забувати. А як щодо овочів, фруктів, їсте їх протягом дня?
Е, Ну, так, м, здебільшого ввечері е, з овочів картоплю, можу ще салатик нарізати.
Угу. Маю вам сказати, що картопля не є здоровим овочем. Варто протягом дня з'їдати п'ять порцій овочів та фруктів. А також вам було б корисно знизити кількість солодкого у вашому раціоні. тридцять хвилин на день – це мінімальна кількість фізичної активності. Ви можете гуляти по парку, можете їздити на велосипеді, але для того, щоб знизити масу тіла, все ж необхідно збільшувати кількість фізичних навантажень і поступово зростатиме тоді їх інтенсивність. Скажіть, будь ласка, ви готові змінити своє життя, модифікувати свій раціон харчування та змінити фізичну активність?
Ну, е, перспективи цукрового діабету мені не подобаються.
Угу.
Та й весь гардероб доведеться змінити. М, Тому так, готова.
Чудово! Ваше рішення уникнути таких серйозних захворювань, як розвиток цукрового діабету, може бути чудовою мотивацією. Знаєте, нам з вами вдалося взяти під контроль рівень вашого артеріального тиску. Лише завдяки тому, що ви дещо змодифікували свій спосіб життя відповідно до моїх рекомендацій. Тому я вірю, що нам все вдасться, і ви зможете знизити свою масу тіла. Для цього нам треба дотримуватись чіткого плану і встановити ціль. Давайте подумаємо, яку ціль ми встановимо.
Навіть не знаю. Давайте десять кілограмів за місяць.
Це дуже гарна ціль схуднути, проте десять кілограмів – це багато. Худнути такими темпами може бути шкідливо для вашого здоров'я. Давайте подумаємо про два-три кілограми на місяць.
Ну, добре, давайте три, два-три.
Угу. Чудово! Давайте тепер подумаємо, що ви зараз можете зробити.
Так, ну можу ввечері приготувати корисну їжу на ранок, е, і частину з неї взяти з собою на роботу на обід. Але від кави я не відмовлюсь.
Мені дуже подобається ваша ідея із салатом, і від кави теж не варто відмовлятись, але при умові, якщо ви не будете заїдати її чимось солоденьким. А можливо, замінимо на чорний шоколад?
Можемо спробувати.
Домовились. Тоді пропоную зменшити у вашому раціоні кількість солодкого, а також промислово оброблену їжу. Ну, знаєте, усі ці напівфабрикати, ковбаси, консерви. А ще рекомендую забрати з раціону фастфуд та солодкі газовані напої. Як думаєте, зможете це зробити?
М, Це мені повністю доведеться свій раціон переглянути, але, ну, так, думаю, можна.
Угу. Чудово. Ось візьміть, будь ласка, це рекомендації щодо денного раціону харчування. Так виглядає тарілка здорового харчування. Перегляньте, якщо у вас виникнуть запитання, задавайте. Тепер щодо фізичної активності. Подумаємо, що ми можемо зробити.
Взагалі, мені немає коли займатися спортом і ходити до спортивної зали.
Не хвилюйтеся, можна поступово почати займатися спортом. Давайте подумаємо, що вам подобається.
Ну, раніше я ходила в басейн е, двічі на тиждень і, ну, дійсно, м, відчувала себе добре, і голова в мене не боліла.
Угу. Ідея з басейном чудова. Я пропоную додати ще побутову активність. Наприклад, ходити сходами замість ліфту, пішки на роботу. Що думаєте з приводу цього?
Думаю, що я живу на першому поверсі, це така собі порада, але щодо прогулянок ідея мені подобається.
Гаразд, давайте тоді підсумуємо. Ми з вами поговорили. Для того, щоб нормалізувати вашу масу тіла, нам необхідно збільшити кількість овочів та фруктів протягом дня, готувати ввечері салати, щоб починати день із здорового сніданку, зменшити кількість солодкого, а краще замінити його на чорний шоколад. Ви обіцяли відновити свої походи до басейну, а також ходити на роботу пішки. Я все перерахувала.
Так, здається, все.
Гаразд, тоді домовилися. Пропоную зустрітись наступного разу тридцять першого серпня, ви розкажете про свої успіхи.
Думаю, це можливо.
Наостанок хочу вам сказати, що зміни можуть зайняти певний час, проте не розчаровуйтесь, результат обов'язково буде. Обговоримо про це наступної зустрічі.
Я вам дуже дякую за підтримку і до зустрічі.
Допоможіть вашим клієнтам правильно харчуватися та бути фізично активними.